Привіт, ви нас часто запитуєте на трансляціях щось таке з рослинним принтом. Ось дивіться, ми завезли новиночку. Дуже якісна шторка, висота 3,05. Ось такі крупні листя, бачите, комбініровані, дуже гарно зроблені. Ось покажу, які кольори є. Поближче, от з пудровим відтіночком, чисто сірий, сірий з біжевинкою, сіро-біжевий такий і трошечки бірюзи, кофейний відтіночок, дивіться, який гарний. От, сіро-кофейний такий з золотом, світло-сірий. Ну, такий шампань відтіночок і молочний. Всі є в наявності, гурт роздріб, звертайтеся, якщо потрібно пошиття, зробимо пошиття. Реально штора дуже достойна, якісна, виробництво Туреччина, ну, завжди якість на висоті. Тому, кого зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, чи є.